Колишній командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв, той, якого влада намагається звинувачувати в провалі на півдні в перші дні війни, коли ворог за день буквально захопив все, включаючи Херсон, всі південні території, які були захоплені, і вийшов в тил нашим військам в Маріуполі. Так от, він в інтерв'ю виданню «Українська правда» прокоментував судові розгляди щодо колишніх командирів, ну, кількох генералів, полковників, які підозрюють у недбалості через те, що ворог зміг захопити частину території Харківщини. Ну да, там цих генералів якраз за Харківщину намагаються звинувачувати у травні 24-го року. Неприйнятно, що під час ведення війни розпочинаються судові процеси над військовими керівниками, сказав генерал Наєв. Командувач при цьому звернув увагу на те, що російських командирів за відступи з частини окупованих територій Харківської, Луганської, Донецької областей та за прорив ЗСУ на територію Курської області не притягнули до кримінальної відповідальності. Бачите, навіть диктатор Путін, от такий собі Нью Сталін, новий Сталін, а він ні за що своїх генералів не стріляє, навіть не сажає. Цікаво. Ми маємо досвід інших держав, де так само відбувалося, сказав Наєв. Будь ласка, якщо є претензії, в тому числі кримінального порядку, претензії мають бути розслідувані і дані відповіді. А чи доречно під час війни це робити? Питає Наєв. Для чого? Це робиться з метою отримання істини чи, може, з інших причин? Задався питанням екс-командувач. Та, звичайно, що з інших причин. Вибори на носі. І на когось треба, звичайно, пнути невдачі перших днів, перших, ну, власне, перших днів. Бо далі вже головнокомандувач Залужний включився і почали виправляти оці, ну, невдачі, я би це не назвав, це не невдачі, це просто провали. Провали, коли участки були розміновані, коли військ не було поставлено, війська були забрані, просто відкриті ворота були для російської агресії. І є підозри, що якраз ні сам Наєв, ні оці генерали, яких судять, вони якраз не давали таких вказівок розміновувати, війська забирати і так далі. Мабуть, тому їх, власне, і судять. Ну, точніше, судять їх тому, що треба спихнути на когось вину, а ця вина може опинитися на комусь іншому. А в світлі виборів, які влада чистим і непогрешним в очах народу.